Як сильний магніт український парламент притягує тих, хто хоче відчути на смак владу. На що тільки не йдуть кандидати у народні депутати, аби 15 листопада офіційно урочисто зайти у Верховну Раду України. Деякі кандидати не гребують нічим. Після Революції Гідності застосовують старі методи. Пропонують традиційний набір харчів чи 200 гривень за голос. Не бояться йти у новий парламент і соратники колишньої влади, у тому числі і ті, хто голосував за драконівські закони 16 січня. Шлях до Верховної Ради вони обрали через мажоритарні округи. Відносно новизна цієї кампанії серед кандидатів від партій багато громадських активістів і героїв АТО. Серед вже відомих виборчих брендів – зірки естради і спорту. Ну і, звичайно, у фінансуванні політсил присутня олігархічна нотка. За словами експертів, різниця між попередніми і прийдешніми виборами лише в тому, що тепер олігархи ставлять не на одну партію, а фінансують усіх потроху, так би мовити, щоб напевно.
Сьогодні олігархи не фінансують монопольно одну політичну силу. Наприклад, як Ахметов фінансував, всі знали Партію регіонів, наприклад, там, а там, скажімо, там, Коломойський фінансував Нашу Україну. Сьогодні такого нема. Всі олігархи сьогодні розставляють, як через сито, знаєте, отак понесли, і куди впала там зернятка, тому і дісталось. Тобто сьогодні там у Ахметова є свої люди там в двох-трьох списках мінімум, да? У Коломойського мінімум два списки, де він фінансує. Там у Пінчука там свій проект, скажімо так. У Льовочкіна цих проектів взагалі безліч.
Як кажуть, хто на кого вчився, хто не викликає довіру виборців конкретними справами, просить гроші в олігархів, чиї інтереси і представить потім у парламенті. Серед тих, хто не взяв до своїх списків обличчя журналу Forbes, лише дві політичні сили – Блок Петра Порошенка і Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
То ці дві політичні сили, і Блок Петра Порошенка, і Юлія Тимошенко, вони демонструють дуже серйозну консервацію списку. Це не буде мати серйозних, скажімо, ефектів для них ні в плюс, ні в мінус, тому що і виборці Порошенка, і Тимошенка голосують за них достатньо, скажімо, прогнозовано від виборів до виборів.
Ще перед виборами модно проводити соціальні дослідження. Їх політичні сили замовляють відомим і перевіреним фірмам. Однак будьте уважні, будь-які результати можна подати у потрібній для себе формі.
Дуже уважно все ж таки ставитися до соціологічних опитувань і читати повністю тексти соціологічних опитувань та їх викладку на сайтах, тому що дуже часто різноманітні політичні партії замовляють соціологічні дослідження, відповідним чином вони, звичайно ж, формують свої запитання, і потім потрібну їм інформацію вони, так би мовити, розповсюджують в ЗМІ, але не даючи дуже часто загальної картини.
Передвиборча кампанія проходить під час війни і після Революції Гідності. І якщо деяким народним депутатам вистачає нахабства знову йти до влади, то для українців важливо зробити правильний вибір і не пропустити до парламенту тих, кому там не місце. Тому про кандидатів у народні депутати потрібно знати якомога більше.
Я прочитаю їхню історію, буду дізнаватися по максимуму за їхнє минуле і буду намагатися обирати тих, які не очорнили себе в минулому.
Тут Просто програму треба читати.
А ви вже читали щось, визначились?
Визначились.
На діла наші, на справи, що наші депутати роблять. А вже взагалі я ще подумаю. Не вирішила, тому що я нікому не вірю.
Вообще, в принципе, морального облика человека.
Є серед електорату і ті, хто надто втомився від виборів і всього, що з ними пов'язано.
Знаєте, вони вже всі так надоїли, що лучше їх не треба нам.
Я аполитичен, мне это не интересно.
Я не вірю ні в обіцянки, ні в декларації, ні в що.
Не повірите, але розпитуючи людей на вулиці, ми наткнулися на кандидата у народні депутати по 168-му виборчому округу, це місто Харків. Дмитро Олексійович нам перелічив, що ж є важливим для майбутнього народного депутата.
В первую очередь ему надо, когда он придет в парламент, не забыть о своих избирателях и прекратить обманывать своих избирателей, рассказывая им что-то до выборов, а потом забывая о них.
Чи відповів кандидат чесно, сказати важко, а от його товариш про те, куди о 9 ранку несе вудочки по вулиці Інститутській, не договорює. Ви несете вудочки куди?
Рибу ловити.
Робіть висновки самі. Про себе має говорити не тільки сам кандидат, але і його оточення. Громадські діячі, експерти і політологи радять. Ознайомтеся з біографією кандидата в нардепи, особливо мажоритарника. Читайте його декларацію про доходи. І якщо від вас щось приховують, задумайтеся, чи варто таким депутатам довіряти свою країну. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».